365 днів про взаємовідносини. День 77. Якщо немає бачення. І так, людина має потребу в баченні обов'язково, тому що бачення – це як зір, куди я йду. Для того, щоб мати бачення, чоловікові потрібно мати три основних аспекти. Перше, ким він є в Бозі. Він повинен розуміти, ким він є в Бозі. Друге, яке його призначення як чоловіка? І третє, яке його особисте призначення, тобто для чого він особисто на цій землі живе. Ці три відповіді на ці три питання фактично і є фундаментальними, які дають можливість чоловікові бачити, хто я є в Бозі, не просто хто я є чоловік, бізнесмен, а хто я є в Бозі. Я дитя Боже. Якщо я дитя Боже, я передбачений або мені передбачено від батька бути тим, хто впевнений, сміливий і так далі. Звідки береться це? Це береться зі слова. Коли я чую батька, який вчить мене, тому що для сина дуже важливо, щоб батько вчив. Друге, які мої функції як чоловіка? Захищаю, веду, лідирую, вчу, забезпечую, роблю все кращим. Третє, а моє особисте яке бачення? От на особисте життя. Я той, який приношу реформацію в сферу бізнесу там будівничого, чи там майстерного, там автомайстерні, чи ще інше. Тобто напрямок в своєму, от в чому я рухаюся? Я рухаюся, бо я розумію, що це бізнес, робота або те, що приносить мені задоволення. Якщо чоловік в цих трьох напрямках не має бачення, як результат, він засліплений, він сліпий, він не знає, куди вести. І дуже ризикує жінка, яка йде за таким чоловіком. Тому що фактично, перше, якщо дружина вибирає собі в чоловіка людину, яка не знає Бога, вона дуже ризикує, проблем буде дуже багато. І друге, якщо вона виходить заміж за чоловіка, який не має бачення. Тому що фактично це те саме, що не знати, куди йти. Я не знаю, не бачу дороги, тому не знаю, куди веду дружину і своїх дітей. Наше суспільство, воно мало звертає уваги на покликання і на бачення. Воно взагалі не звертає увагу на бачення. Воно, знаєте, як живе? От прийшов час, потрібно одружитися, одружився, якось воно буде, якось будемо будувати, якось будемо жити, якось будемо планувати, якось. І воно так і виходить. Але тепер уявіть, Якщо ти йдеш за сліпою людиною, сказано в Біблії, якщо сліпий веде сліпого, то обоє попадуть в яму. Добре. Якщо чоловік сліпий не бачить, не має бачення, тобто він фізично зрячий, але бачення духовного немає. А дружина має бачення. Знову ж таки проблема. Тому що головою сім'ї є чоловік, він повинен вести за собою. І тут виходить, що дружині треба ставати на перше місце для того, щоб вести. Ясно, що це кращий варіант, ніж просто всі сидять і ніхто нікуди не рухається. Але разом з тим, таланти її, дари, енергія, вона не так використовується, як мала б використовуватися. Зрозумійте, дорогі чоловіки, жінкам подобаються ті, хто мають, справжні чоловіки, тобто ті, які зайняті справою. Справжній чоловік – це той, який зайнятий справою. Це той, який має гідну ціль. І от саме в життя такого чоловіка, або за таким чоловіком жінці хочеться йти. Тоді вона всі свої дари, всі свої таланти, всю свою енергію вона направляє як допомогу в життя такого чоловіка, тому що вона бачить гідну ціль. Якщо цієї цілі немає, зрозуміло, що фактично така сім'я буде розвиватися і рухатися дуже повільно, якщо взагалі не заглохне, просто не зупиниться, бо для того, щоб рухатися, потрібно бачити напрямок. Тому ще раз, дорогі чоловіки, по-перше, хто я є в Бозі? Друге, ким я є, яким я маю бути як чоловік? І третє, моє особисте призначення. А ви, дорогі жінки, не поспішайте виходити заміж, якщо ваш вибраний вами чоловік не має бачення. Це буде мати проблеми. Ваше життя буде мати проблеми. А щоб їх не було, потрібно спочатку бачення. Зверніть увагу, коли Бог створив Адама, він спочатку йому дав бачення, а тільки потім дружину. Будь ласка, не переступайте цей порядок. Спочатку бачення в Бозі, а потім дружина і сім'я.